Херсон нескорений. Як українці з півдня гуртуються в Івано-Франківську, допомагають собі та потребуючим місцевим і бійцям на фронті. У цьому складі в спальному районі міста без електрики та опалення вже близько 2 років чи не щодня кипить робота волонтерів, а двічі на тиждень тісно від гостей. Тут сортують зібраний від небайдужих одяг, а у визначений час безкоштовно роздають потребуючим. Щосереди та щосуботи зустрічає відвідувачів Наталія Зубач з Каховки. Після відкритого нападу Росії півроку жінка прожила в окупації, а потім з донькою та онукою змогла виїхати на підконтрольні Україні території. Пенсіонерка не могла довго сидіти без діла навіть у новому для себе місті. Долучилася до волонтерства у проєкті херсонців «Банк одягу». Активісти збирають у визначеному місці одяг, взуття чи інші побутові речі, які віддають франківці чи магазини. Сортують його на чоловічий, жіночий та дитячий. Бувають сумки, дитячі іграшки, посуд чи постіль. А потім це все роздають тим, кому він потрібен.
От я теж в цьому одязі <laughs> зі складу кросівки, куртка, шарфік, це в мене зі складу. Тому це дуже потрібно. Як ми виїхали влітку, я з однією сумкою, то в мене одягу зовсім не було. Спочатку там кое-що в гумках придбала, але тут, напевно, не напевно, я вам говорю, що тут кращий одяг, чим навіть в місцевих гумках.
Банк одягу працює без перерв на пори року. І хоч особливо важко взимку, коли холодно і швидко темніє, волонтери не зупинялися. Адже більшість переселенців приїхали із зони бойових дій без речей. Розуміння цього мотивує працювати і досі.
Коли людина прийде і ти їй вже щось оце там запропонуєш, то це така радість в очах і дякують, що ми це теж нам приносить задоволення, тому що ми самі такі переселенці нещасні, але хто не був у нашій, як кажуть, шкурі, той нас не зрозуміє. А це люди ті, яких ми самі в такому становищі, ми їх дуже розуміємо, підтримуємо, стараємося їм допомогти у виборі одязі. Дуже, дуже вони нас надихають на те, що ми робимо.
Сьогодні серед гостей банку одягу Ірина з Херсону. Має двох діток, які швидко ростуть, тож потреба в одязі потрібна постійно. Проблеми з виплатами для ВПО, оренда житла не залишають зайвих ресурсів. Каже, ініціатива земляків більш ніж вчасна.
Достатньо такі гарні речі, і це дуже вигідно, тому що зараз коштів не дуже багато, і ВПО зараз не виплачують, тому це для мене дуже Гарно, що є таке місце, куди можна прийти і вдягнути хоча б дітей. Хоча і на себе теж трошки можна щось знайти. Буває так, що беремо речі, бо тут нема де поміряти їх. Ми беремо додому, іноді міряємо, вони не підходять, ми їх <laughs> повертаємо назад. То сьогодні теж взяла декілька речей на дітей і собі взяла джинси, поміряю вдома, якщо підійдуть, добре, не підійдуть, поверну.
Активно працює в проєкті «Банк одягу» і Світлана Діденко з Берислава. Її місто на правому березі Дніпра Херсонщини зараз у сірій зоні, тож варіантів повернутися додому поки немає. Жінка зауважує, що робота банку одягу не була б можливою без участі франківців. Місцева волонтерка Наталя Чаплинська допомогла знайти місце збору одягу під гіпермаркетом. Громадська організація «Молода просвіта» Євгенії Бардяк виділила приміщення для сортування і видачі одягу. З перевезенням вантажів теж допомагає місцеве Прикарпаття Обленерго.
Дуже чудово, що містяни теж перейнялися цією проблемою і дуже активно поповнюють баки. Є можливість у містян надати одягу вживаному друге життя, тому що є базові потреби, і ці базові потреби, ну, вони повинні бути закриті. Є такі люди, які не в змозі їх придбати. Тому велика якби така допомога Херсонського хабу в тому, що ми забезпечуємо базовими потребами і внутрішньо переміщених осіб, і місцевих жителів, які опинилися в складній життєвій ситуації. І тим більше ми ще допомагаємо і шпиталям, і військовим, якщо запит є на підбір одягу цивільного.
Херсонці, які наразі живуть у тиловому Франківську, допомагають і своїм землякам на півдні. За час роботи відправили на південь десятки тонн одягу та взуття.
Це ви бачите запаковані мішки. Ми постійно відправляємо одяг на Херсонщину, багато одягу в сам Херсон, а потім по громадам, які роблять до нас запити. Багато співпраці із Чорнобаївкою, там пані Наталя у нас є, вона розуміється вже на потребах менших громад, і вона там вже розвозить, розуміє, в яку громаду що потрібно привезти. Також ми працюємо з Великою Олександрівкою, як із самою, так відправляли іще 50 мішків відправляли на Милівську громаду. Тобто це одяг і взуття, яке ми відправляємо на потреби наших земляків. Це важливо, тому що ми розуміємо, люди, які там знаходяться, вони не мають змоги придбати щось як фінансово, так і не мають змоги поїхати кудись. Бо ж ви розумієте, що це, от вони самі говорять, щоб щось придбати, це мінімум треба до Миколаєва їм їхати.
Ну, це складно як в транспортному плані, так складно і фінансово. Тому допомога, коли ми відсилаємо, вона дуже влучна.
А це підготовлений одяг у військовий шпиталь. Поруч мішки у Кривий Ріг. Там херсонці організували дитячий театральний гурток і з Франківська передають святковий одяг на костюми. А ще тут збирали речі для місцевого притулку тварин «Дім Сірка». Голова благодійної організації «Херсон нескорений» Ірина Нічук каже, що зараз на обліку організації є близько 5 тисяч мешканців Херсонщини, які живуть на Івано-Франківщині. Чимало з них не просто очікують допомоги від держави чи волонтерів, а й самі долучаються до роботи.
Вони, коли прийшли до нас, почали казати, ну, дуже спокійно відчувається, коли поруч є той, хто тебе розуміє. Для них це важливо ось десь відволіктись, вони постійно давайте щось допоможемо, давайте туди, давайте це. Тобто для них важливо не просто сидіти вдома, не просто отримувати якусь гуманітарну допомогу, їм важливо чимось теж займатися, чимось допомагати, десь розвиватись в якихось напрямках.
Тож, окрім банку одягу, херсонці піклуються про заняття для дітей. В офісі, який називається «Херсонський Хаб», діють гуртки з малювання і співу. Для дорослих постійно проводять тренінги з психологічної допомоги.
На малювання приходять дітки херсонські, також зараз ми почали і для дорослих деякі уроки давати. Вони приходять теж, ось у них минулий урок, це був петриківський розпис, вони навчалися, також займаються музикою, це Херсонська музична школа. У нас дівчинка там працює і вона діткам викладає музику, вони записують, співають, розвиваються. Також по психологічній допомогі, це курс самодопомоги плюс дівчатка проводять наша волонтерка та також волонтерка з маскувальних фей.
Ще одна масштабна ініціатива волонтерів – «Херсонський борщ». Його авторкою є Юля Ястребова. До Великої війни жінка мала у рідному Херсоні виробництво пастили та сухофруктів. Коли ж Росія відкрито напала, а її рідний брат пішов на війну, Юля, хоч і маючи двох малих дітей, не могла не допомагати армії. За кошти, отримані як ВПО, купила у Франківську сушарку і взялась самотужки сушити овочі для основи під борщ, який передавала воїнам.
Півроку я сушила сама, я вже була вагітна, почали вимикати світло, ми жили на восьмому поверсі, 10 кілограм живіт, <laughs> плюс 10 кілограм там моркви чи буряка на восьмий поверх з дітьми я пхала. Коли вже зрозуміла, що я не можу, я вдень переробляла мішок моркви, мені вже було важко нахилятися, чистити це.
Плюс чистиш усе 2-3 години, потім нарізаєш на терточці, то, що в мене не було ні комбайна, нічого, ну, нічого не було, просто тертка така. Ось, і це займало 2, 3, 4 години загалом почистити і нашаткувати це все. Я вже розуміла, що я, ну, не можу, я мало сплю. Ось, мене пару разів забрали в лікарню прокапатись, тому що, ну, я не спала по 2-3 години, а в 7 годин вже вранку вставали діти. І якби, ну, я розуміла, що я вже не витримую, мені треба десь когось, щоб допомагали.
Тоді Юлія прийшла у хаб і там знайшла підтримку земляків, а проєкт «Херсонський борщ» вийшов на промислові масштаби. Бували дні, коли одночасно працювали 40 людей. Цієї весни волонтери зготували вже 5500 наборів, а це майже на 30 тисяч літрів готового борщу, який дає сили воїнам та береже їх здоров'я. Жінка не приховує, найбільше втіхи від зробленого дають саме відгуки захисників з фронту.
Коли ти бачиш, коли там вони худющі, замурзані і їдять той борщик, і коли кажуть, от у нас просто ми всім виробництвом плакали, коли зателефонувала мама і каже, ви знаєте, і вона плаче на тій стороні слухавки, і каже, мої діти, в неї двоє близнюків, вона каже, мої діти сказали, мама, ми нарешті поїли борщ, каже, як у тебе, як вдома. От розумієте, от те, що коли людина там, і вона розуміє, що хтось пішов, привіз, зробив, усе це упакував, і потурбувалися про них. І коли вони кажуть, що як вдома, то для мене вищої похвали, мені, знаєте, це от мед в мої уші, мені більш нічого не треба.
Більше року волонтери Херсонського борща працювали безкоштовно. Коли почалися проблеми з виплатами ВПО і грошей на овочі під страву забракло, Юля знайшла вихід із ситуації. Аби ініціатива жила, Ястребова відновила своє виробництво пастили і сухофруктів під назвою «Дай вкусю». Тож команда половину дня працює на виробництво корисних смаколиків, а потім береться за борщ для ЗСУ.
Дивіться, у нас була дача, і от все, що є на дачі, і все, що можна купити, висушити смачненького, ми сушимо абсолютно все. Тут є і черешенька, і полуничка, ананаси, апельсини, пастила. Вона вся робиться із фруктового, із яблучного пюре. І додаємо там або ожину, чорниці, додаємо обліпиху, ну все, малинку, полуничку. От. І от такому, от, наприклад, тут пів кілограма, щоб ви розуміли, тут 5 кілограм свіжих фруктів. От дитина не любить їсти буряк, наприклад, а пастилу з буряком, з яблучком вона з'їсть, не любить їсти там шпинат, його можна все зробити солоденьке, отаке завдяки яблучку, і дітки поїдять. Дуже гарно, як перекус.
Полуничку, це все можна зберігати, знаєте, щоб не компоти катати, а воно дуже корисне.
А ще жінка відкрила банку для донатів. Про отримані і витрачені кошти звітує у соцмережах. Тож спинятися з херсонським борщем команда не думає, як мінімум до перемоги України.
Що мене мотивує, в мене троє дітей, і я вдячна всім військовим. Це те, чим я можу вкластися в перемогу і бути вдячна за те, що мої діти перший час, коли приїхали тут, ну, бувало таке, що люди і сміялися, але коли закривалися гучно двері, то діти просто падали і шукали, де стінка. От я цей борщ, це мій вклад в те, що мої діти зараз не падають, коли закриваються двері. От просто це мотивація, це діти, і те, що я, і вдячність за те, що я зараз живу.
Зараз Юлія Ястребова очікує на нову техніку для своєї справи. Виграла грант від держави на 250 тисяч гривень. За ці кошти купить нове обладнання для сушки овочів та фруктів, а отже воїни зможуть і далі смакувати улюблений херсонський борщ.